Слава Україні! Моє шанування, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана, і я продовжую знайомити вас з українськими парфумами вітчизняного виробника TSUKERKA. У мене в руках пляшечка з назвою «Східні прянощі». При такій назві я згадую зразу один з своїх найулюбленіших ароматів – це слоник від Kenzo. Обожнюю цей аромат, особливо влітку, коли наносиш під коліна і цілий день ти ходиш і відчуваєш гру ароматних барв, найприємніші ноти. Я знаю, що для деяких пошановувачів парфюмерії слоник заважкий. Тому, якщо ви не можете носити слоника, раджу вам східні прянощі. Що можна сказати? Які мої враження про цей аромат? Він відноситься до типу мускусні та пряні, і в початкових нотах заявлено базилік, бергамот, лаванду, лимон та яблуко. І саме базилік. Базилік солоденький, відчувається на початку. Не той фіолетовий рейхан, який ми додаємо, коли маринуємо шашлики, а зелений, до якого додається поступово солоденька лаванда. Я дуже люблю ноту лаванди, і тут вона така ніжна, солодка. Вона не б'є, як справжня лаванда, коли ти починаєш її нюхати, і вона так може трошки прибити. А ніжна. Лаванда також буває різних сортів, да? І я маю на увазі в першу чергу гірську лаванду, але є більш ніжна лаванда за запахом. Саме така лаванда приєднується до базиліку. Згодом, через п'ять хвилин, уже можна відчути лимончик. Ноту бергамоту я особливо не відчуваю, а от нотка яблучка для мене переходить в ноту серця. Вона на мені розкривається пізніше. В серці заявлені гвоздика, герань, кориця та пачулі. Не чую гвоздику, хоча я її обожнюю. Я дуже люблю цю ноту. Це, мабуть, ще з тих далеких пір, коли я вперше в студентські роки познайомилась з ароматом від Ніна Річі L'air du temps. Обожнюю гвоздику. Хоча її вважаю трішки ретро-нотою. Ну, ми теж дівчатка ретро.
Але тут немає не гвоздики квітки, не гвоздики прянощі, принаймні на моїй шкірі. І мені було б дуже цікаво прочитати в коментарях, після того, як ви познайомитеся з цим ароматом, чи хтось відчуває ноту гвоздики. Дуже цікаво. Не чую герань, чую корицю, яка з'єднується з яблучком. Солоденьке яблучко з корицею. Кориця не б'є в ніс, вона так на підтонах, вона підспівує цьому яблучку. І злегесенько-легесенько чути пачулі. Не землисті, не важкі, а знов-таки легенькі. Взагалі можу сказати після знайомства з декількома ароматами від Цукерки, що цим парфумам притаманна ніжна солодкість. Ці парфуми не б'ють по голові, вони справляють таке м'яке враження. В ноті, в, вибачте, в кінцевих нотах заявлений кедр, мускус та ваніль. На мені відкривається ваніль, на якій є залишки солоденького яблучка. Саме так я почула цей парфюм, саме так він розкрився на моїй шкірі. Я не тестую парфуми з блотера, коли їх розношую вдома. Я зразу наношу на шкіру, тому що я не зроблена з блотерів, і краще він розкривається на шкірі. Звичайно, ми всі це знаємо. Що ще хочу сказати? Від початку, від нанесення і до ноти серця я чую ноту, яка тут не заявлена. Це аніс. А я його чую. Я чую його десь приблизно до п'ятнадцяти хвилин. Ну, аніс і все. Можливо, хтось також відчує аніс в цих парфумах. У підсумку можу сказати, що парфуми приємні, ненав'язливі, підійдуть багатьом, підійдуть в літню пору однозначно. Стосовно інших сезонів треба пробувати. Так що пробуємо, ділимося враженнями. А я вас прошу пам'ятати, що все буде Україна. А також прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, поставити мені вподобайку і пам'ятати, що далі буде.